Привіт! Сьогодні представляємо вашій увазі установку У В М шість дріб сім. Це обладнання для дегазації трансформаторної оливи з продуктивністю шість метрів кубічних за годину. Основна відмінність цієї установки – повна автоматизація процесу роботи і наявність ряду додаткових опцій, які ми прямо зараз розглянемо. Установка оснащена десятидюймовою панеллю. Можлива комплектація п'ятнадцятидюймовою панеллю. Логіка роботи зашита в контролері. В залежності від вибраного режиму роботи, комутація потоків оливи здійснюється за допомогою керуючих кранів і електромагнітних клапанів. Для контролю і регулювання продуктивності використаний шестеренний лічильник. Це безпосередньо вимірювальна частина. Це індикаторний екран лічильника. Його покази дублюються на панелі керування. Для регулювання продуктивності процесу оператору достатньо задати потрібну величину. Для контролю ступеня очищення оливи від механічних домішок використаний лічильник часток. Для контролю вмісту вологи в оливі на виході установки розміщений датчик вологості. Його покази індикуються на панелі керування. На додаток до електронного реле потоку потік також можна спостерігати в індикаторі. На вході та виході фільтра тонкого очищення розміщені датчики тиску. По диференціальному тиску можна оцінити стан фільтруючого елементу. Установка оснащена датчиком вакууму, що забезпечує необхідну точність вимірювань згідно з регламентом робіт на трансформаторі. Ну і найцікавіша особливість цієї установки – це можливість дистанційного керування обладнанням через мережі мобільного інтернету за допомогою ноутбуку, планшету чи мобільного телефону.
Така автоматична установка дегазації – це приклад сучасного підходу до процесу обробки оливи, коли всі параметри процесу контролюються в режимі реального часу, а керування організовано максимально зручно для користувача.